Чи натисне Путін на червону кнопку? Це питання постійно літає в повітрі. Звісно, що коїться в голові в диктатора, ми знати не можемо, однак мусимо бути готовими до всього. Цього нас навчив досвід 24 лютого, аби не витрачати час на паніку, а одразу діяти чи просто знати, як потрібно діяти в разі найгіршого сценарію. Кореспондентка ТСН Ніна Грушецька поспілкувалася з військовими, науковцями та істориком і все зараз розтлумачить. Що таке ядерна зброя, які масштаби руйнувань вона може спричинити, який вплив її на організм і що робити, аби вижити.
Ядерна зброя – це найпотужніша зброя у світі.
Принципова різниця – це потужність. Якщо там в калібрі, ну скільки там, ну 400 кілограмів тротилу, так? Умовно, його потужність. Кілограмів. А ядерна зброя вимірюється кілотоннами, тобто тисячами тонн тротилу.
Її використали лише раз.
Були скинуті ядерні бомби на Хіросіму і Нагасакі. Тобто це якраз серпень 1945 року. Прискорити капітуляцію Японії як остання країна, яка, власне, виступала на боці Третього райху.
Однак нині ядерна небезпека актуальна як ніколи, а для України особливо, бо країна-агресор і її навіжені керманичі неодноразово натякали, що завжди готові її застосувати. Ми сподіваємося, це так і лишиться залякуваннями з боку ворога. Однак ми мусимо знати алгоритм дій, якщо росіяни таки застосують ядерну зброю. Який її вплив? Які масштаби руйнувань і, головне, як захистити себе і свій дім? Ядерна зброя може бути стратегічна чи тактична. Різниця у потужності та способах використання. Вони різноманітні і непередбачувані.
Використання в даному випадку тактичної зброї встановити безпосередньо перед вибухом ми не зможемо. Ми зможемо констатувати факт, що ядерний вибух відбувся.
Доктор біологічних наук Національного центру радіаційної медицини називає 4 фактори її впливу.
І скажу так, що якщо вистроїти у порядку зменшення впливу, то перше – це світовий спалах, який просто випалює все, і багато хто пам'ятає ці от фотографії відбитків силуетів людини на стіні будинку у Хіросімі.
Наступний фактор вже добре відомий багатьом українцям. Щоправда, в цьому випадку він більш потужний – це ударна хвиля.
В певному радіусі всі будинки, все зноситься, нічого не залишається, так само і люди гинуть. Трохи далі за відстанню це уламки, скло від цієї самої ударної хвилі.
А ще радіація. Чим більша доза, тим страшніші наслідки.
Дози 1 зиверт – це вже гостра променева хвороба. Головний біль, блювання, зміни в картині крові, потім вони зникають, а потім через певний час знов накатується вже променева хвороба.
Тут грає два фактори – удача, бо чим далі ви від епіцентру вибуху, тим більше шансів вижити.
В радіусі ближче, ніж 2,5-3 тисячі метрів, то ураження буде обов'язково практично 90%. Тобто пострадає 90% людей, озброєння, будівель. Уявіть собі, як я можу.
І другий – готовність.
Сирена буде лунати приблизно та ж саме, що і ракетна небезпека, і під'їжджає машина евакуації.
Запам'ятайте, не дивіться на вибух.
Нам звернутися в зворотньому напрямку. Зразу йде світлове випромінювання, яке палить сітчатку ока.
Друге – врятуйтеся від механічних пошкоджень.
Навіть якщо ми знаходимося на такій місцевості, краще просто впасти обличчям у зворотньому напрямку від вибуху, ногами до вибуху. Прижати руки під себе.
А після цього намагайтеся заховатися в укриття.
Може бути сховище, це може бути метро, це можуть бути любі углублення або будинки, які надають йому допомогу, ставали духом.
Залишатися на вулиці після ядерного вибуху небезпечно.
У людини є десь 10-15 хвилин, аби знайти собі укриття від цих опадів.
Краще вдягнути респіратор та прикрити всі ділянки тіла.
Достатньо навіть тряпкою.
Такий одяг, як у мене зараз, він не підходить.
Небезпечний. У вас відкриті ділянки тіла, і ті опади, які будуть після ядерного вибуху, вони попадуть на шкіру.
Заходити до бомбосховища в забрудненому одязі не можна.
Якщо ми в футболці, якщо ми її знімаємо, то її знімати не треба так. Ми її розрізаємо, щоб на нас нічого не посипалось. Ми враховуємо вітер. Якщо повітря у нас оттуда, то ми розвертаємося обличчям до повітря і скидаємо його позаду себе.
Тож до тривожної валізки варто додати змінний одяг, а продукти і воду потрібно додатково захистити ще й від радіації.
Харчування як мінімум на 2 доби, тому що ми не знаємо, що, де і як. В даному випадку їжа повинна бути герметично запакована. Тобто це можуть бути консервні банки, це можуть бути пакунки, вакуумні пакунки.
Радять запастись радіоприймачем та кнопковим телефоном, бо інтернет в районі вибуху зникне.
Гамма-кванти іонізують молекули повітря, вибуваються електрони, електрони летять, утворюють електромагнітні хвилі, дуже потужні, які руйнують всю електроніку, яка у нас є. Тобто зв'язок, там інтернет після цього працювати не буде.
Закрийте всі шляхи доступу повітря з вулиці. Щодо гігієни. Вода у водогоні може бути заражена, але можна використати воду зі зливного бачка. Та чекайте, коли можна буде вийти на поверхню.
Оптимально 48 годин, це вже це спад буде на два порядки, тобто дози впадуть дуже сильно.
Проте наслідки опромінення у будь-якому випадку дадуться взнаки.
Клітина не може функціонувати з поламаною ДНК, вона просто гине. Випадає волосся, так? Чому? Тому що воно постійно росте. Страждає шкіра, страждає епітелій нашого кишковика, А найнебезпечніше, від чого людина зазвичай і гине, страждає кістковий мозок. Тобто ті клітини, які утворюють наші еритроцити, там, лейкоцити.
І можуть переслідувати ще багато років після вибуху.
Не всі захворіють, а хтось там вже кому як не пощастить. А інший вимір – це те, що вони з'являються не одразу після опромінення, а, ну, залежно від того, ну, до цих ефектів належить, наприклад, рак, рак крові, так звані солідні раки, рак легенів там і інших органів, катаракта.
Стратегічна ядерна зброя несе ті самі небезпеки, але в незрівняно більшому обсязі. Застосування її майже гарантована загибель мільйонів людей не тільки в Україні. Бо на кожен пуск ракети буде пуск у відповідь.
Спина, таз, ноги.
І для знищення людства вистачить навіть десятої частини накопиченого арсеналу. Ніна Грушецька, Марічка Кужик, Олександр Рибенчук, Андрій Марченко, Євген Черлінко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.